Всім привіт! Ходимо сьогодні знову ж на тому самому місці, де знаходили царські монети. Сьогодні дуже гарна погода, тепло, десять градусів тепла, сонечко світить. А в мене випав кругляшок, зараз я вам покажу сигнал. Ну, це радянська монета. Чесно, зараз десь ось такий сигнал. <clears throat> Просто вже ходимо дуже довгенько, близько двох, можливо більше годин. Взагалі нічого. І ось перший сигнал. Ну, як нічого? Багато чого, ну не того, що треба. І це у нас викуп щось таке двадцять копійок. Ось. А от якого року це невідомо. Стан жахливий. Ну, можливо, потім подивимось. Буде огляд, тоді покажемо. Може, щось трошечки переведемо. Не хочу затирати, бо, о, ось бачите, кришиться. Ну, таке. Знахідка, не знахідка. Добре. Будемо ходити, крутитись. Будуть знахідки, будемо показувати.
Вова неподалік тієї монети, що знайшов, зловив ще сигнал. дев'яносто. Пригучий такий.
Ну, є два вибори. Або царська монетка, або осколок.
Або кришка пивна, ржава.
Ні, кришка не буде.
Ну, вже більш чіткий.
Ну, сигнал не, не, не такий, як царська монета, він такий більш на чорний похожий. Крихти.
Значить, все ж таки кришка.
Щось я взагалі не бачу, де воно? Монета?
Де?
Монета? Ні, пуговка. Якась пуговка. Пуговка, Альон. От зацепик.
Щось не фокусується, зачекай. О.
Да, пуговка.
А з тієї сторони.
Зараз я акуратно, щоб зацепика не пошкодити. А з цієї сторони <laughs> я не знаю, що треба акуратно водою намочити.
Зірка. Це радянська, певно, що.
Та ні,
Хоча вона якась пласка дуже.
не радянська.
Не радянська.
Ну добре, зараз ми почистимо, а потім вже покажемо.
Бачиш, ось тут, дивись, отак покажи. Тут якийсь надпис іде по кругу. Ось дивись. І в радянський час не було таких
Я ж кажу, почистимо і покажемо, що за гудзик.
ушок. Ну, цікаво. Якщо
Ну, схожий більш на царський, царський період.
брати був.
Ну, потім покажемо вже.
Кручуся тут же ж на цьому місці, де гудзика знайшов. Якісь сигнали появились. Куча сигналів. І ось викопав ось таку. Та, так не буду сильно на нього звертати увагу. Це одна копійка. Скоріш, скоріше за все буде, певне, шістдесят першого року. тисяча дев'ятсот шістдесят першого. До речі, двадцять копійок тих, що я ось, ось тут знайшов. Ось. Це двадцять копійок шістдесят першого року. Роздивилися. Ну а гудзик зараз відмочую. Буде. Щось получиться з цього. Покажемо, не вийде, то тоді вже вдома відмочимо нормально і тоді вже покажемо при виході відео. Добре, будемо крутитись. Ну, що цікаво, появились сигнали. Дуже багато. Зараз будемо копати. Того разу тут іменно в цьому місці не було сигналів. Ну, буде щось покажемо. Да, до речі, затрудняє тут копати. Тут мусорка якась така велика, тут куча пробок. Люди вивозили сюди в ліс багато чого цікавого і нецікавого. Так що таке. Вон Альона в пошуках срібла і всього остального. Добре, буде цікаво, щось покажемо.
Нарешті в мене перша знахідка сьогодні. Класно. Подивіться, який сигнал. І дуже чіткий був, коли е, в землі. Такий же самий, вісімдесят п'ять вісімдесят шість. І це царська монетка. Я сподіваюся, що царська. Ось вона. Ні, це радянська. Не царська. Копійка, певне, ще двадцять четвертого року. Мідна.
Да.
Ось така. Все рівно приємно.
двадцять четвертого. Ось. Ну, вона робилася на царських чеканках.
Мідних.
Заготовках, верніше, так що.
Зараз це вже не така часта знахідка.
Тому також приємно.
Ні, ну колись ми їх знаходили. Ну тут сохран теж, теж непоганий такий. Вітаю!
Дякую.
Будемо крутитися, можливо, щось знайдемо. Вловив сигнал, ну сигнал в ямці був кращий.
Зараз тридцять, двадцять дев'ять.
Ну, виходить, сюди висипав, провів піном. Ну, я побачив, що це кругляшок от десь отут. Ось. Я побачив, що це кругляшок. Ось. Це радянська монетка.
Рання.
Одна копійка. Ось.
тридцять шостого року.
Ну і глибоко було. Зараз попробую ще прозвонити. Ну, якийсь такий був цікавий сигнал двоякий. Зараз провірю. Буде щось, покажемо. Буквально ось тут зайшов одну копійку. Ну, так обійшов. Ось сюди. Зараз вам покажу сигнал, який впіймав. Ось ямка. Він, в принципі, такий і був. Такий пісклявенький. І тут. І ось я вловив піном просто зразу. Ось. Це п'ять копійок радянських. Зараз сфокусуємо. Ось таких п'ять копійок. шістдесят сьомий, здається, рік. Ну. <clears throat> Ось така знахідочка. Ні, шістдесят першого року. Добре. Будемо крутитися. Можливо, щось цікавіше знайдемо. Знов включився. Ось там п'ять копійок було. Пройшов трішки далі. Я вже побачив кругляшок, зараз вам покажу сигнал, який був. Ось двадцять один, двадцять два. Ну, не глибоко було, я просто копнув глибше. Провірив піном, от випав кругляшок, був збоку. Получається. Можливо, ще зараз прозвоню, можливо, ще буде. Ну, ось така знахідка. Це, да. Це п'ятнадцять копійок. Ось, шістдесят першого року. Ну, просто як знахідка. Нормально. Буде щось, будемо показувати. Ось тут не закопував. Було п'ятнадцять копійок шістдесят першого, а ось Купнув. Тут ще сигнал. Зараз спробуємо викопати. Провіримо. Ні, вже не такий, вже тридцять дев'ять. Ну, я думаю, буде монетка десь теж шістдесят першого року. Не. Ось. Ось, ось, ось. Ні. А, ось вам. І монетка шістдесят першого року.
Шрапнель.
Да, такого щастя тут багато. Добре. Вловив гарний, но глибокий сигнал. Зараз покажу. Ой, незручно. Ну, дев'яносто один, дев'яносто два. Ось там, трішки звідси далі, я знайшов козацький ніж. Ну, ніж бритву, хто каже, хто каже козацький. Ну, таке гарна була, цікава знахідка. А ось глибокий сигнал. І піном зацепив, от з цієї сторони випала отака монетка.
Доволі немаленька.
Доволі немаленька. Ось курочка.
Нічого себе сохран який. Який класний.
Деньга.
Гарна така взагалі вообще.
Деньга.
Дуже гарна.
Так. Вона почиститься.
Такого сохрану ще не було.
У нас є деньга. І не одна.
Рельєф який гарний.
Так.
тисяча сімсот тридцять першого року, здається.
тисяча сімсот тридцять першого.
З цього боку не так, а з цього взагалі гарно. Дуже гарно.
Гарна, гарна. Взагалі неочікувано. Чому неочікувано? Ну, тому що ми сьогодні практично цілий день ходимо.
Ну, дуже гарно.
Дуже. Так що будемо копати далі. Будемо вибивати це місце. Можливо, ще щось знайдемо.
Ось тут Вова викопав царську монетку тисяча сімсот тридцять першого року. А ось тут знов сигнал. Ось такий, пригаючий.
Цікавий. Зараз подивимось. Дай Бог, щоб монетка, а не оце ж пояски. Ну, він стабільний. Тут недобре копати.
Ну, коли ти показував, то він, він стрибав.
Ні, то я так показую просто.
Таке.
Вже поганенький?
Ну, впав. По V D I впав. На шістдесят шість. І просто то, що він не дуже високо вже. А, все, ось тобі ох, гарний сигнал.
Що це?
Осколок від снаряда колись.
М.
Ну, таке. Включився. Ну, я вже побачив. Після царської цієї монетки. Якось радянське вже не то. Ну, все рівно знахідка. Ось така одна копійка. Невідомого року.
Пізно.
Ну да.
Дощик почався.
Дощик починається, мабуть, скоро вже будемо йти додому. Ну, ще покрутимось, от зараз отак підемо по цій старій дорозі.
Скоро ще через півгодини або через годину вже темно буде.
Ну, побачимо. Добренько, буде знахідки, будемо показувати.
Нарешті знайшла знову монетку. От зараз покажу, який сигнал був. Вона в ямці ще. Я її піном знайшла. двадцять дев'ять, двадцять вісім. І ось це радянська. Рамочник двадцять копійок. Рік поки що не видно. На огляді подивимось, який рік я покажу.
Ну, вітаю, знахідка.
Дякую. Сьогодні наш коп підійшов до завершення вже. Ходили сьогодні приблизно годин п'ять. І ось що вдалося за цей час знайти. У мене двадцять копійок рік сорок шостий, я вже подивилася, рамочник. Зараз вже не видно. Ось такий гудзик. Я не знімала його. А, ще в мене ніж. О, радянський ніж. Певно, що хтось по гриби ходив колись. Титан. Ось так. І копійка радянська двадцять четвертого року, мідна.
Вже погано фокусується, бо темно. Руки грязні. Вови. Копійка радянська, але рік взагалі не видно. п'ять копійок, здається, шістдесят першого року. Це, певно, що п'ятнадцять копійок по розмірам.
шістдесят першого року.
Також пізня. двадцять копійок рамочник, але рік також невідомий, бо щось стан у них взагалі ніякий вже, майже сипляться. І копійка, ну, пізня, після шістдесят першого року. Ця копійка гарненька, тридцять шостого року рання, жовтенька така. Гудзик. Той, що ми показували, це орлянка. Треба ще трошки відмочити, він буде гарненький. Тут написи якісь були. Ну, вже вдома почистимо. Якщо трошки буде краще, то додамо фото. І оце це взагалі знахідка. Дуже гарна. Рельєф. У нас не було ніколи такого. Деньга тридцять, тисяча сімсот тридцять першого року. З цього боку орел, а з цього рік деньга. Але стан дуже гарний. І ось такі якісь штучки незрозумілі. Їх там багато було. Ось такі. Всі однакові. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, залишайте коментарі і до нових зустрічей!